До країн Перської затоки збирається Трамп. Ірак та Іран на зустрічі не запрошені, а російська нафта коштує вже зараз менш як шістдесят доларів за барель. Він зветься Магурою, несеться морем на Крим зі швидкістю майже вісімдесят кілометрів на годину. Його дальність чотириста кілометрів. Збиває кораблі та літаки окупантів. Російські Су тридцять намагалися збити Магуру, а той влаштував їм пастку, випустив ракети і знищив обидва. Тож пілоти двох російських літаків більше не вбиватимуть українців. Завдяки унікальним українським безпілотникам один екіпаж втрачений, ще один дивом врятувався у Чорному морі. До речі, російський Чорноморський флот, яким росіяни думали вічно погрожувати з Криму, знищений українцями майже вщент. А те, що від нього залишилося, росіяни намагалися зберегти у Новоросійську. Українські військові почали доводити, що то марна справа. Росіяни на вихідних заявили про перехоплення ракет «Нептун», «Шторм Шедоу», сто сімдесят безпілотників та чотирнадцять морських дронів.
Что касается предложения
Диктатор готується до свого, можливо, останнього параду. Китайці крокують Красною площею, ніби переможці. Країна-терорист, що три роки тому розв'язала нову криваву війну в Європі. Росія, де тепер панує фашизм, готується святкувати вісімдесятиріччя перемоги над ним. Українські солдати беруть участь у параді, який проводить Велика Британія. У Другій світовій вона дала гідну відсіч німецьким нацистам. Британці повстали проти загарбників на чолі з королівською родиною. А у новій війні, де росіяни вирішили бути агресором, Британія гідно допомагає Україні.